Привіт! Я рада вас знову бачити. Сьогодні ми з вами пограємо в гру, яка називається «Відгадай знак». А для початку треба трошки розімнутися. Додай до квіточки пелюстки жовтого кольору. Покажи всі пелюстки жовтого кольору. Перевіряємо. Роздивись цей малюнок з кошенятами ліворуч та праворуч. Ліворуч один, а скільки праворуч? Два. Де кошенят менше? Ліворуч. Яке число менше? Один. У математиці для порівняння чисел використовують спеціальні знаки. Слово «менше» позначається ось таким знаком. Читаємо так: один менше за два. Подивись, скільки цуценят ліворуч? Два. А скільки праворуч? Один. Де цуценят більше? Ліворуч. Яке число більше? Один чи два? Число два більше позначається ось таким знаком. Читаємо так: два більше від одного. Знаки більше і менше легко запам'ятати. Уяви собі пташку, коли число менше, вона ніби клює його гострим дзьобом. А коли число більше, вона хоче його з'їсти, тому широко відкриває свій дзьоб.
Давай пограємо. Роздивись малюнки, скільки тут полуниць? Три. А кошиків? Два. Полуниць більше чи менше за кошиків? Який знак потрібно поставити? Менше чи більше? Перевіряємо. Знак більше. Роздивись ці малюнки, скільки тут іграшок. А ялинок? Іграшок більше чи менше за ялинок? Який знак потрібно поставити? Менше чи більше? Перевіряємо. Знак більше ставимо. Порахуй, скільки на малюнку їжачків, а скільки грибочків. Їжачків більше чи менше за грибочки? Який знак потрібно поставити? Менше чи більше? Нумо, перевіряємо. Знак менше. Подивись, скільки на малюнку ведмедиків, а скільки пінгвінів. Ведмедиків більше чи менше за пінгвінів? Який знак потрібно поставити? Менше чи більше? Перевіряємо. Знак менше. Порахуй білочок на малюнку. А скільки тепер порахуй шишок? Білочок більше чи менше за шишок? Який знак потрібно поставити? Менше чи більше?
Перевіряємо. Знак більше. Дивовижні діти, мені дуже сподобалося грати з вами. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатися на наш канал, бо попереду нас чекає ще дуже багато цікавого. До зустрічі!